Привіт! Зараз буде інсайт або конкретний навіть прогноз про воєнний стан і його продовження по вибори, і, відповідно, коли ці два процеси співпадуть чи ні, і взагалі який прогноз. Тож це буде досить коротке відео, достатньо інформативне для того, щоб щонайменш ви зрозуміли, що найближчим часом буде із продовження воєнного стану і загальної мобілізації, і, відповідно, питанням, коли будуть вибори, якщо вони будуть за вашим розрахунком достатньо скоро. Тож, з вами Ярослав Железняк, я вам блог цей записую з Вашингтону, де я перебуваю на вісня оцих, відповідно, річних зустрічах ем ве еф. Скажу, напевно, і в цьому блоці, що думають у нас міжнародні партнери, чи справді вимагають тут в Вашингтоні вибори від України і взагалі чого тут очікувати по політичній частині. Тож, з вами канал Залізний нардеп, мене звуть Ярослав Железняк, і ми починаємо. Знаєте, пункт номер один. А в найближчий час, а конкретно двадцятого жовтня, на мій день народження, буде внесено знову президентом Зеленським два закони про затвердження указу. Перший закон – це про продовження воєнного стану, відповідно, з п'ятого листопада на три місяці, і так само це продовження загальної мобілізації з п'ятого листопада, знову ж таки, на три місяці. Відповідно, і перше, і друге питання, тобто воєнний стан і загальна мобілізація, будуть продовжені до листопада, виходить, наступного року дві тисячі двадцять шостого. Я не буду довго зупинятися тут на тому, що це буде сімнадцяте голосування. І відповідь на запитання, чи будуть голоси, так, звичайно, будуть, тому що двадцять першого жовтня ці два питання винесуть на голосування українського парламенту, і завжди вони наберуть точно конституційну більшість. Я переконаний, що ніякої тут інтриги немає. І так само я хочу зняти питання, чи нам очікувати виборів, тому що вони так чи інакше достатньо звичайні, логічні і нічим не будуть з моєї відповіді відрізнятися від того, що я вам говорю. Ні, протягом відповідно дев'яноста цих днів ніякі вибори неможливі за законами України. Якщо раптом, що відверто говорячи, я не так сильно вірю, буде якесь припинення війни або якась заморозка, то якщо будуть зміни у, у регулюванні воєнного стану, то тоді можна буде говорити про вибори. В будь-якому іншому разі це неможливо не по законам, не по планам влади. Раз ми вже підняли це питання, Давайте так само поговоримо про те, а що щодо виборів думають в Вашингтоні. І тут, попри величезну кількість різної конспірології, я навіть читав цілі статті в поважних виданнях про те, що як тут Сполучені Штати тиснуть на українську владу і конкретно на Зеленського щодо виборів, а це все, ну, м'яко говорячи, повна фігня. Ніхто тут а про це не говорить, і відверто так само ніхто як мову це не ставить. Але справедливо буде сказати, що про питання виборів, ну, так чи інакше питають просто, як там ситуація в Україні і як відчувається умовно з боку або зсередини країни, ну, ця умовно негласна вимога вже води та вибори, тому що, ну, воно все затягується і ще достатньо багато представників влади, в тому числі і я, як представник парламенту, просиділи свій строк. Що тепер я хочу сказати про конкретну історію щодо виборів? Ось тут я поділюся умовно тими сценаріями, які я бачу як найбільш реалістичні. У випадку, якщо раптом вдасться все ж таки заморозити умовно кон-, е, війну з точки зору хоча б якогось тимчасового перемир'я, мені здається, отут ризик того, що на нас будуть тиснути на проведення хоча б президентських виборів, він достатньо високий. І за моєю інформацією, було декілька нарад, в тому числі в Офісі президента, де так чи інакше питання про те, що якщо раптом буде припинення умовно вогню, то буде необхідно провести швидко президентські вибори, проводились і певна підготовча робота відбувалася. М, Скоріш за все, найближчий час припинення вогню просто неможливо через те, що ворог не збирається це робити, попри всі дипломатичні зусилля, тож і питання виборів випадає. Більш проблемне питання, якщо цього припинення довгий час ще не буде, і, відповідно, в даному випадку тоді постає, ну, знову ж таки, негласне питання, а що робити нашій владі щодо проведення виборів. Наскільки я знаю, в таборі умовно Зеленського, якщо можна назвати там і наявність якогось табору, є дві думки. Перше, що вибори не будуть проводити, друге, що їх все одно треба проводити умовно якоюсь весною дві тисячі двадцять шостого року, інакше, е, рейтинг буде ще далі і далі падати, ну і, відповідно, шанси на переобрання достатньо низькі. Правильна відповідь на запитання, який сценарій виборуть, вона залежить від того, як а. Буде розвиватися події і на фронті, і всередині країни, б. Як буде, відповідно, давати на це питання відповідь соціологія. Тому що, відверто говорячи, якщо влада буде бачити, що там умовно затягувати питанням у виборах, ну це стає вже просто нерезонно, то, напевно, будуть нам намагатися розповісти, чому під час війни треба хоча б президентське проводити. Якщо ні, то, відповідно, будуть витягувати це питання. Я просто хочу зазначити, що відповіді на те, як воно має бути, зараз не є ні у кого не присутня, тож якщо ви побачите десь конспірологію, де будуть говорити, що це рішення прийнято, а я її таку і чув, то на січень, то на лютий, ну, відверто говорячи, це конспірологія, яка не має під собою нічого, і якраз голосування, а точніше внесення президентом подовження саме на дев'яносто днів воєнного стану і мобілізація, потім при голосуванні парламентів, це окремо, е, ну, напевно, підтверджує, я вже не знаю, які вам ще докази потрібні. В принципі, на цьому наш блог буду закінчувати. Тож, найближчим часом, а саме тридцятого числа, очікуйте за реєстрацію в парламенті указів президента і двадцять першого числа, або точніше з двадцять першого по двадцять третє число, відповідно, спокійне його голосування в українському парламенті, ще раз там інтриги ніякої не буде, вони будуть проголосовані, підписані і, відповідно, п'ятого листопада вступить в силу знову на дев'яносто днів. На жаль, це буде сімнадцятий раз, коли парламент таке приймає. Мені хотілося б, щоб це був останній раз, але виглядає так, що наш ворог збирається нас досі мучити і намагатися все і більше і більше скористатися слабкістю, в тому числі і міжнародних партнерів, які могли б на нього тиснути точно перше. На цьому і будемо завершити. З нами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайк. До побачення.